Вечір сімнадцятого жовтня завершився добрими новинами. сто вісім наших захисниць повернулися додому. Це був перший цілковито жіночий обмін. Серед звільнених представниці Збройних сил України, тероборони, військовослужбовиці В М С України, представниці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, медики і просто цивільні. Дівчата до останнього не знали, чи вдасться вирватися з лап ненависного ворога. За ці місяці, проведені в полоні, дехто навіть втратив надію.
Ми не знали до останнього, вони нічого не говорять, звичайно, що навпаки обманують, говорять навмисно, що вас ніхто не поміняє і все інше. Ні, досі не повірили, відчуття неймовірні.
Чути українську мову прекрасно.
Був уже такий чеканий дзвінок мамі <laughs> зі сльозами. Все, все дуже круто, ми дуже щасливі, що ми нарешті вдома.
Ждали каждый раз.
Просто катали по, по всей России. Не знаю, мы уже, наверное, кое-кто из нас уже, наверное, вообще просто надежду потерял. Ну ничего, мы выдержали это все, выстояли.
Ждали с ужасом завтрашнего дня, потому что говорили, что с понедельника там очень жесткие вертухайки есть, <laughs> ну, женщины, которые издеваются. Поэтому мы не знали, что нас ждет завтра. Ну, к радости мы здесь, <laughs> мы с вами.
Анна Олсен більше півроку не чула голосів своїх рідних. Чоловік у полоні, дитина далеко від дому і невідомо, чи в безпеці.
Просто ну півроку просто пекла, коли казали, що України немає, ми нікому не потрібні, били і ті, що тільки не робили. І зараз воно не віриться, стільки разів воно снилося, що ти вдома, і зараз ти на рідній землі.
Під час обміну полоненими до України повернулася медик з Азовсталі Вікторія Обідіна, яку окупанти під час евакуації розлучили з дочкою. Нещодавно маленька Аліса, яка пробула разом з мамою у бомбосховищі в Маріуполі понад п'ятдесят діб, відсвяткувала свій п'ятий день народження. Її повернення матусі, мабуть, стане найкращим подарунком для дитини.
А как по-другому? По-другому просто, ну, быть не может. Только держаться. Есть родственники, есть дочка, ради которой стоит продолжать жить и выдерживать все это. Поэтому вот только и жила надеждой, что когда-нибудь я встречусь с родственниками, с дочкой.
Про те, що їх обміняють, не знав ніхто, кажуть військовослужбовці. Хоча і здогадувались, постійне переміщення по слідчим ізоляторам, і от нарешті вони на рідній землі. Умови, в яких тримали наших захисниць, навіть жахливими не назвеш. На сніданок, обід і вечерю всі види можливих тортур та катувань.
Поводилися як звірі. Я вам скажу більше, навіть звірі так себе не поводять, як поводилися вони. Вони били дівчат, вони катували дівчат, током били молотками. Ну, це саме легке, підвішували. За їжу я взагалі буду мовчати, бо вона була прокиша, навіть собак так не годують.
Нам, ті, хто були з татуюваннями, нам хотіли відрізати руки, відрізати татуювання, е, обшпарювали кип'ятком. Просто за те, що ти є, за те, що ти в морській піхоті, за те, що ти говориш українською мовою.
Издевались, как только могли. Я вам честно скажу, это фашисты. Все, больше я вам ничего не скажу. И вот теперь сами подумайте, как- кто эти люди и, и люди они вообще.
Жодних міжнародних організацій, зокрема і Червоного Хреста, навіть під час обміну не було, що викликає ще більше запитань.
Нет, ничего не было.
Ні, нічого не було.
Абсолютно ничего.
До нас ніхто не приходив.
К нам даже доктора не всегда приходили. Они говорили, что типа э, вам они не нужны. Ну, там без, без матов это не обходилось, конечно же. Но это, с- это просто жесть была, я вам честно говорю, это жесть, это, это не, не люди.
Серед звільнених були дівчата, незаконно ув'язнені в ОРДЛО, які потрапили в полон ще до широкомасштабного вторгнення, зазначив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Люди сиділи в тюрмах з дві тисячі дев'ятнадцятого року в псевдореспубліках за надто проукраїнську позицію, яка виражалася в перевезенні гуманітарки для дітей-сиріт, надумані шпигунство та тероризм. Перемовини щодо подальших обмінів тривають. Україна не залишить нікого, бо українці – це найвища цінність держави, підкреслив керівник Офісу президента.